П'ятий день серіалу «200 дівчаток за один запуск». І сьогодні я не тільки експерт, я ще жінка та мама. Я жінка, яка пішла на кератин, який не робила цілий рік, бо боролась з випадінням волосся. Зробила педикюр, бо хочу ходити гарно в спа. Пішла на тренування. І хоч у мене запуск, це не пауза для життя. Це і є життя. Тим часом Reels працює і анкети предзаписи йдуть. Дівчата йдуть на рольову модель. Мисли, плануй, досягай – це не мій слоган, це мій стиль життя. Це момент виходу з хаосу, коли нічого не рушить твої плани. І все, що з'являється на папері, відтворюється на матерії. І сьогодні я ще мама, яка збирає дитину на змагання, яка ще нещодавно бігла по сходинкам лікарні з переляканими очима, бо дитина втратила свідомість через вивих ручки. А зараз стоїть під сценою і тихо пишається своєю дівчинкою пружною, як сталь. Маленька, а така велика. Тремтить за кулісами, але зібрана на сцені. І скільки з вас зараз за лаштунками бояться заявити про себе? Бояться чужого осуду, шукають свою унікальність. Нащо починати, як ринок вже повний? Так, прикинь, так і є. Ринок вже бачив твою експертність, ринок вже бачив твою нишу, але не твій прояв. Поки ти намагаєшся стати першою, ти забуваєш, що ти народилась єдиною. Я чекаю на тебе. Посилання на анкету у шапці профілю.